Недавно вийшло безкоштовне доповнення до гри Demeo під назвою «Панування безумства». І я захотів розповісти вам про цю цікаву гру. Demeo – це карткова рольова гра з пересуванням фігур і покроковими боями з видом від першої особи. І вона VR. Не поспішайте вимикати відео. Є її ПК-версія. В Steam навіть можна безкоштовно завантажити демо-версію. Гра корпоративна від 1 до 4 гравців. Вона нагадує настолку, перенесену не лише на комп'ютер, але й у VR. Я пограв у версію для ПК і скажу, що досить цікаво. Обираєш персонажів, які спустяться в темне підземелля, кожен з яких має стартову колоду своїх карт. Основна атака героя не потребує карти, але ворог має бути на відстані одного ходу. Фігурку потрібно поставити прямо на тушку ворога. Усі атаки проходять перевірку кубиком. Персонажі ходять по черзі. Спочатку всі свої ходи використовують герої, а потім нападають монстри. Кожен герой може за хід зробити дві дії: або походити, або використати карту, або вже вдарити в ближньому бою. Я не відразу знайшов, як пропускати хід. І на других же дверях, тільки відкривши двері, можна побачити наповнення кімнати, магом нарвався на купу монстрів, які його ледве не вбили. В загальному гра буде цікава не лише прихильникам настільних ігор, а й любителям покрокових боїв. І в Стімі зараз на гру знижка 20%. Хоча саме у VR ця гра буде найбільш цікава через переміщення фігур і вибір карт пальцями. До речі, вона є в деяких VR-клубах України, якщо вам закортить з друзями спробувати, а VR-шолома немає.
I think we should split up.
Yeah, we can do more damage that way.
What cards you guys got?
What the heck is Beast Whisper?
I got Blink, Poison Bomb, and Sneak, so I can sneak up on them.
All right, we got your back.